Перед візитом Байдена до Києва, така історична подія відбулася, Російська фашистська Федерація провела випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». «Сармат» для них взагалі, в них «Сармат» – це якийсь фетиш. Це саме цей день, коли Байден був у Києві, і нібито це випробування були неуспішні. І тому запитання про цей «Сармат», вони на нього сподіваються як на вундервафлю. І що він таке собою, на вашу думку, ця ракета виявляє, і що таке успішні або неуспішні запуски? Бо коли ми, звичайні громадяни, про це чуємо, ну, в нас різні картини в голові малюються, може там намагались атакувати Америку ракетою, а ракета не долетіла, на жаль, не впала десь біля Москви. Може, це ще щось означає? Що таке випробування цих ракет, так? Що таке успішні, неуспішні? І що саме за собою може нести оцей «Сармат»? Чого вони так на нього, вибачте за погане слово, мастурбують? Бо це в них якось нездорове. Вони справді збуджуються при одному цьому слові. В нас є «Сармат». Розкажіть, будь ласка.
Ну, це безумовно, ви подумайте. Насправді, от ви сказали, що це російська така вундервафля, якої ще немає. Да? Її випробують там щось. Тому що справжньою російською вундервафлею є воєвода. От, ну, так називають зараз в Росії воєводою, ракета називалась по-іншому. А це ракети, міжконтинентальні балістичні ракети, які виробляли в Дніпропетровську свого часу для Радянського Союзу. Це була найпотужніша і залишається найпотужніша зброя, ядерна зброя поки що в світі. Наша, українська. Безумовно, для росіян це такий нонсенс, да? Вони кажуть, там от у нас є суперзброя. А що це за суперзброя? Та це от українці зробили нам 30 років, 30-40 років тому. І от воно у нас є. Як це українці нам зробили, і от воно у нас є? Та у нас же ж своє є. Ну, своє у нас не то, щоб є, ну воно то падає, то зривається, то булава десь вибухне, там в Норвезькому морі крутиться, всі кажуть, що якесь невідоме це
НЛО.
метеорологічне явище, приліт інопланетян, тому що стріляли в бік Камчатки, а полетіло воно в бік Норвегії. Хорошо, що Мурманськ, ну, туди осипається просто цей ядерний попел. Мурманчани сильні люди, як там кажуть, в Нижньому Тагілі. Для випробувань ядерних зарядів оцих балістичних ракет є спеціальні два полігони. Полігон, куди все весь час прилітає, ну, він називається, ну, в общем, це половина Камчатки. От такий величезний півострів. От, і на півночі Камчатки між Чукоткою і от північна частина. Це ядерний ракетний полігон. В чому суть цього ракетного полігону? Туди прилітає. Вони з іншого ракетного полігона на півночі Росії, там в районі Комі, в районі Мурманська, випускають ракети. Вони пролітають над всією Росією. Ну, треба ж розуміти, що вся Росія, вона, де люди живуть, вона так зовсім мало, там на кордонах з Україною трошки, да? На кордонах з Кавказом. От. А на півночі, ну, більша частина Росії – це безлюдна місцевість. Якщо вистрілюють там десь біля Мурманська, небагато людей, на яких можуть ці болванки падати за ці тисячі кілометрів, небагато людей на їх шляху зустрічаються. Ну і, як правило, вважається там, як люблять казати російські диктори, от, випробування пройшли успішні, ракета приземлилася, там, боєголовка приземлилася в районі полігону, там, на Камчатці. Тобто в районі полігону це ще таке питання досить напряжне, тому що в районі полігону це не на полігоні, а може бути і на Петропавловську-Камчатському. Ну, слава Богу, туди ще не часто залітає, ну, таке діло. А якщо ракета не долітає до району полігона, а падає десь в районі Північного Уралу, занурюється в Єнісей чи в Лену, ну, це не дуже вдале випробування, тому що, ну, вдалим його назвати не можна. Наразі сарматів цих розробляють росіяни дуже давно, от, тому що українці відмовились обслуговувати після 2014 року, після втечі Януковича, ракети ядерного арсеналу які українського виробництва. А це має виробляти, здійснювати цей контроль завод-виробник, тобто Росія так в такій критичній галузі дуже залежала від нас. Українці відмовилися обслуговувати ці ракети, і ті ракети, які виходять, у них стоять на бойовому чергуванні, вони, ну, не знаю, в якому стані, і тобто фахівці, інженери, виробники їх вже 9 років не переглядали. От. Тож ці ракети складають небезпеку не тільки для там Сполучених Штатів Америки, а в першу чергу для росіян. А тим часом росіяни вирішили зробити на своїх заводах щось подібне. Ну, це приблизно так, як літаки А намагатись виробляти там нашу «Мрію» чи «Антея», виробляти на Ілюшинських там, чи Туполівських підприємствах десь в Татарстані. Ну, ракета не йде. Йде важко. Відбулися двоє випробувань її фактично. Ну, хоч для підготовки, ну, десь по порядка 20 треба. От перші випробування були рік тому, ну, здається, відразу за декілька тижнів до російського широкомасштабного вторгнення в Україну. Тоді ракета кудись в сторону Камчатки полетіла. От, минув рік, відбулись другі випробування, ракета відмовилась летіти до Камчатки, бахнулась зовсім десь недалечко. Подробиці там не афішуються, але кажуть, ну, вибух відбувся на другій ступені. Але це зовсім недалеко вона полетіла.
А можна уточнююче запитання, щоб ми розуміли, вони коли це випробують, вони ж без ядерної начинки пусту болванку запускають, чи вони отруюють своїх же оцих громадян цими випробуваннями? Як воно відбувається?
Ні. Ядерних випробувань не проводять держави світу вже тривалий час. Росіяни поки цього дотримуються, ну, вони дотримуються тому, що їм випробувати нічого. І слава Богу. От.
А взагалі-то балістична ракета «Сармат» передбачає ядерну серединку?
А вона передбачає, вона, як і наша воєвода, це страшна от заміна воєводи того сатани вона по натівській класифікації. Сатана, вона така страшніша назва. Це десяток боєголовок ядерних, кожна по декілька десятків кілотон. Ну, це дуже, дуже страшне, дуже погане дітище того збоченого радянського не наукової думки, я не знаю, менталітету.
Але так само треба зауважити, що цю міжконтинентальну балістичну ракету так само можна збивати, якщо я правильно розумію. Навіть якщо б її запустили, її можна збити, це перше. А по-друге, чи не приземлиться вона десь, знов-таки, на Камчатці або на Уралі. Це було б чудово, якщо б вони провели от таке випробування успішне для себе і знищили свій Урал. Це ж можливо.
Ну, власне кажучи, на Уралі там теж на півночі зовсім мало людей живе. Не більше, ніж, може трохи більше, ніж на Камчатці. Ще раз, Росія, може, і велика держава, але вона велика пустеля насправді. Не Сахара, але велике болото, і на більшості її території живе дуже мало людей. Ну, і, власне, тому можна для світу ці невдалі ракетні випробування вважати досить не дуже безпечними. Ну, як падіння Тунгуського метеориту. Грубо кажучи, страшна біда, але не для людства.
А пам'ятаєте, як в Белгороді бувало, такий був відеозапис, що полетіла ракета, розвернулася і впала <laughs> в місці, звідки вона вирушала.
Ну, це у росіян частенько відбувається таке, в першу чергу, тому що це ви пригадуєте пуски С-300, ЗРК С-300, якими вони переважно пуляють по нашим містам. Цих ракет у них багато, вони старезні, як правило, з порушенням термінів експлуатації. От вони і приземляються, звідки вилітають. Це не поодинокі випадки. Або вибухають прямо на стартових установках. Ну, така російська зброя, нічого не скажеш. По-перше, як її використовують, так вона і літає.